Ми вирушаємо в подорож до однієї з найзагадковіших і найменш досліджених країн Азії – Монголії. Туристичні маршрути сюди поки що не надто популярні, і тому для багатьох людей ця країна залишається майже білою плямою на карті світу. Уявлення більшості про Монголію дуже спрощені. Безкраї степи, де кочують пастухи зі своїми табунами, ну і, звісно, постать великого Чингісхана, який асоціюється з усією країною. Проте реальність значно багатогранніша. Монголія – це неймовірно мальовнича земля, де природа дивує своєю різноманітністю. Тут можна побачити і пустелі, і величні гори, і кришталеві чисте озера. Іноді здається, що, подорожуючи Монголією, ти встигаєш побувати одразу в кількох різних країнах. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Монголія розташована у Східній Азії і займає величезну територію – понад півтора мільйона квадратних кілометрів. Це майже три Франції, і при цьому тут мешкає близько всього трьох з половиною мільйонів людей. Із сусідів у Монголії лише два гіганти – Росія та Китай. Столиця країни – Уланбатор, державна мова – монгольська, а грошова одиниця – тугрик. Склад населення досить однорідний, понад дев'яносто відсотків становлять монголи, близько п'яти відсотків казахи, а решта – представники невеликих етнічних груп. Особливість Монголії полягає в поєднанні двох крайнощів – величезної території та дуже малої кількості населення. За площею країна входить до двадцятки найбільших держав світу, але за щільністю населення вона абсолютний рекордсмен – лише два мешканці на квадратний кілометр. Жодна інша країна світу не має такої малої щільності населення. Саме тому Монголія часто сприймається як країна простору і вітру. Клімат тут різко континентальний, літо може бути спекотним і сухим, а зима неймовірно суровою. Столиця Уланбатор вважається найхолоднішою столицею світу. Взимку температура іноді падає нижче п'ятдесяти градусів. Тепер кілька слів про сам Уланбатор. Це не просто столиця, а справжній центр життя країни, у якому мешкає майже половина всіх монголів. Тут розташовані найбільші торгові центри, основні культурні і освітні заклади, і, що важливо, єдиний міжнародний аеропорт країни. Місто дуже контрастне, радянські бетонні будівлі сусідять із сучасними бізнес-центрами зі скла і металу. А між ними можна побачити приватний сектор, де подекуди біля цегляного будинку стоїть традиційна юрта. І найцікавіше, навіть маючи власний будинок, багато монголів віддають перевагу жити в юрті. Кажуть, у ній простіше, зручніше і відчувається справжній дух кочового життя. Релігійне життя Монголії теж дуже цікаве. Приблизно половина населення сповідує буддизм, але навіть ті, хто називає себе буддистами, часто додають до свого життя елементи шаманізму, поклоніння вогню, деревам чи духам природи. Це своєрідний синтез вірувань, що зберігається з давніх часів.
Одна з головних пам'яток Монголії – це гігантська статуя Чингісхана, яка височіє за п'ятдесят кілометрів від Улан-Батора. Це найбільший у світі монумент вершника, висота сорок метрів, а на голові коня обладнано оглядовий майданчик, звідки відкривається захопливий краєвид. Усередині розташований музей, хоча дехто називає це місце могилою Чингісхана, справжнє місце поховання великого правителя досі залишається таємницею. Легенди розповідають, що після похорону всі свідки були вбиті, аби ніхто ніколи не дізнався, де саме спочиває Темуджин. Саме таке було справжнє ім'я Чингісхана, адже Чингісхан – це титул, який означає «великий правитель». Його імперія була найбільшою за всю історію людства. Вона простягалася від Київської Русі аж до Кореї. Крім Улан-Батора, в Монголії є ще кілька великих міст, але вони значно поступаються столиці. Друге за величиною – Ерденет, збудоване у зв'язку з розробкою родовищ міді та молібдену. Третє – Дархан, засноване у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як промисловий центр, де працюють заводи і комбінати. Однак справжнє обличчя Монголії не в її містах, а в природі. Перед тим, як вирушити у подорож степами і горами, згадаємо про місцеву кухню. Монголія – це справжній рай для м'ясоїдів і, мабуть, найбільший виклик для вегетаріанців. Традиційні страви тут обертаються навколо трьох основних комбінацій – м'ясо з тістом, тісто з м'ясом і м'ясо з м'ясом. У раціоні переважно баранина, козлятина та яловичина. Курка і риба трапляються дуже рідко, адже монголи традиційно не займаються рибальством і землеробством. Картоплю та рис іноді можна знайти, але ці продукти завжди залишаються другорядними. Існує навіть повір'я, що копати землю в Монголії небезпечно, це може накликати біду. Тому уявити різноманітне овочне меню тут просто неможливо. Монголія – це країна контрастів. Холодна і сувора, але водночас гостинна і мальовнича, майже порожня, але сповнена історії та величі. І справжня її магія розкривається не в містах, а в тих безкраїх просторах, які залишають незабутні враження. Монголія – країна, яку часто називають землею кочівників, і це дійсно так. Тут на величезних просторах пасеться близько п'ятдесят п'ять мільйонів голів худоби. Це в десятки разів більше, ніж чисельність усього населення країни. Якщо розділити цю кількість на всіх жителів, то в середньому вийде приблизно п'ятнадцять тварин на одну людину. І саме тому в традиційній монгольській кухні на першому місці стоїть м'ясо та молочні продукти. Без них тут важко уявити жоден прийом їжі. У монголів навіть напої переважно молочного походження. Один із найпопулярніших – кумис, який готують із кобилячого молока. Його смак для європейця може здатися незвичним, але саме він вважається символом монгольського способу життя. Є також тарак – своєрідна кисломолочна страва, схожа на йогурт чи простоквашу. Окремо варто згадати сутейцай – чай, у який додають молоко, сіль та навіть тваринне масло. Для чужинця це може здатися дивним поєднанням, але для місцевих такий напій – справжнє джерело сил у холодному кліматі. Серед алкогольних напоїв найбільше поширення отримав архи – молочний самогон, міцність якого сягає майже сорок градусів.
А тепер вирушимо до природи. Одне з найвідоміших див Монголії – пустеля Гобі. Це найбільша пустеля Азії, і приблизно третина її території належить саме Монголії. Але Гобі зовсім не схожа на уявлення більшості людей про пустелю. Золотих барханів тут лише три відсотки. Натомість величезні простори займають кам'яністі рівнини, глинисті поверхні та скеляні формації. Подорожні кажуть, що краєвиди Гобі часто нагадують інопланетні пейзажі, особливо в м'якому світлі світанку чи під час заходу сонця. А навесні відбувається справжнє диво, пустеля розквітає і перетворюється на яскравий килим із квітів, що здається нереальним на тлі сурової природи. Ще одне дивовижне місце – національний парк Терхін-Цагаан-Нуур, розташований приблизно за вісімдесят кілометрів від столиці. Він вражає своїм біорізноманіттям. Лише птахів тут нараховується понад двісті тридцять видів, серед яких є й дуже рідкісні. Окрема прикраса парку – скелі-останці, які вітри і час відшліфували до фантастичних форм. Вони стоять посеред степу, ніби кам'яні вартові, і створюють атмосферу давньої легенди. Якщо ж говорити про водойми, то перше місце за красою, безумовно, належить озеру Хубсугул. Це найглибше озеро Монголії і одне з найбільших у Центральній Азії. Вода тут настільки прозора, що можна побачити дно навіть на значній глибині. Озеро оточене густими лісами з високих дерев, і саме ця комбінація води і зелені створює враження, ніби ти опинився в Кавказі. Хубсугул ще називають молодшим братом Байкалу, адже він належить до тієї ж тектонічної системи – Байкальського рифту. Не менш вражаючі і гори. Монгольський Алтай – це грандіозна гірська система, яка простягається на кордоні Монголії та Китаю більш ніж на тисячу кілометрів. Тут тягнуться величні хребти, розділені глибокими долинами. Найвища вершина регіону – гора Мунхаерхан – чотири тисячі триста шістдесят два метри. Величні гірські пейзажі сусідять із солоним безстічним озером Убсу-Нур, найбільшим у Монголії. Його розміри вражають вісімдесят чотири кілометри завдовжки і майже вісімдесят завширки. Озеро лежить у котловині Великих озер, і з дві тисячі третього року ця територія включена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Подорожуючи Монголією, неможливо оминути гостинність місцевих жителів. Якщо ви подорожуєте з гідом, то зустріч із кочівниками гарантована. Монголи завжди привітні до туристів, адже їх у країні не так багато, і кожен гість тут на вагу золота. Господарі із задоволенням запрошують до юрти, розповідають про своє життя, пригощають національними стравами і напоями. Вважається, що гості приносять у дім удачу та добробут. Тож чим більше подорожніх завітає протягом року, тим багатше буде господар. Сучасні кочівники суттєво відрізняються від своїх предків. Якщо раніше вони долали простори на конях, то тепер частіше користуються автомобілями чи мотоциклами. Юрти також змінилися. У них можна побачити сонячні панелі, які забезпечують електрикою, супутникові антени, телевізори і навіть Wi-Fi. Мобільні телефони є практично в кожній родині. Світ змінюється, і разом із ним трансформується і кочівний спосіб життя.
Економіка країни тримається на двох китах – сільському господарстві та видобутку корисних копалин. Монголія багата на вугілля, мідь, молібден і олово, і саме видобувна промисловість становить левову частку її доходів. Проте рівень життя все ще залишається середнім. Середня зарплата становить близько чотириста доларів на місяць, а в світових рейтингах добробуту країна займає лише вісімдесят восьме місце. Найкращий час для мандрівки Монголією – середина липня. По-перше, це найтепліший період року, а по-друге, саме тоді проходить головне національне свято – наадам. Його називають святом трьох чоловічих ігор – боротьби, кінних перегонів і стрільби з лука. У цей час по всій країні панує атмосфера великого свята, але наймасштабніше дійство відбувається в Улан-Баторі. Усе починається з яскравої церемонії відкриття, у якій беруть участь танцюристи, музиканти, спортсмени і вершники. Потім починається змагання, і протягом кількох днів столиця перетворюється на центр народних гулянь. Є в Монголії ще одна цікава особливість – система адрес. У країні, де значна частина населення живе у пересувних юртах, звичні вулиці і номери будинків не працюють. Тому тут створили спеціальну систему кодів із букв і цифр, які відповідають певним географічним координатам. Завдяки цьому знайти потрібний об'єкт можна навіть у безкрайньому степу. Такі адреси мають навіть пам'ятники і історичні місця. Отже, Монголія – це зовсім не просто порожній степ, як часто думають. Це країна з унікальною природою, глибокою культурою, особливим світоглядом і традиціями, що зуміли поєднати стародавнє кочевне життя та сучасні технології. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!